Цього разу в пару заходів для Тіктоку та в повну версію для Ютубу я розкажу не те, що стосується якихось історичних подій, а про нашу рідну українську освіту. Впевнений, що серед глядачів є ті, хто брав участь у шкільних олімпіадах, ну хоча б раз. Що воно таке і на що воно взагалі існує? Положення про всеукраїнські учнівські олімпіади пояснює нам, що олімпіади існують для виявлення і розвитку обдарованих учнів, стимулювання їхнього самовдосконалення, підвищення інтересу для поглибленого вивчення тощо. Що ж вони являють собою насправді? Незважаючи на спеціальний клікбейтний заголовок, я розкажу три історії, з якими зіткнувся сам на практиці. Я не стверджую, що так відбувається по всій Україні, але якщо мене дивляться колеги з інших шкіл, то напишіть в коментарях свої закулісні історії про олімпіади. Ну, учні, які приймали участь в олімпіадах і теж знають щось цікаве, теж можете написати в коментарях. Перша історія буде про те, як я відправляв свого учня на олімпіаду з правознавства. Він показував надзвичайно хороші результати, поглиблене розуміння правових процесів. Я, в принципі, дуже прискіпливий на, саме на уроках правознавства чомусь. Так от, по-перше, не всі знають, що існує перший етап проведення олімпіади. Його проводить сам вчитель предмету серед своїх власних учнів. Наприклад, збираються всі бажаючі писати олімпіаду з права з усіх дев'ятих класів цієї школи. І хто набере найбільше балів, той відправляється на другий, тобто районний етап. Ну, зараз уже не районний, а О Т Г, Об'єднаної територіальної громади. На практиці ж багато вчителів не проводять перший етап, просто обираючи зручного для себе учня, якого будуть цілеспрямовано готувати до олімпіади, що вже трошки не в'яжеться з тим, що це виявлення обдарованих учнів як таких. Але ну нехай. Переможці першого етапу відправляються дружно на другий етап, де вже конкурують між собою різні школи територіальної громади. В моєму випадку олімпіада другого етапу пройшла, мій учень виконав завдання, приніс чернетку. Ми разом переглянули помилки, порахували ймовірні бали, прикинули, що десь друге місце точно можна зайняти. Далі проходить певний час і публікуються результати. Я відкриваю сайт з результатами і бачу сімнадцять балів десь там із сорока п'яти. Беру я свого учня, йдемо ми в районний відділ освіти до методистів з проханням показати оригінальну роботу.
Річ в тому, що під час перевірки там на полях пишуть бали, а в кінці ставлять сумарну оцінку. Ми з методистом починаємо рахувати, в нас виходить десь тридцять шість балів. А в кінці сума написана сімнадцять. Методист пропонує викликати комісію, щоб вона заново перевірила, тобто не подавати офіційну апеляцію на перегляд іншими людьми цієї роботи, а просто неформально переглянути, можливо, це була технічна помилка, ну, тобто там десь не помітили бали і чи сторінку пропустили, і виставили менше, ніж треба. Комісія визначила день і час, коли вони це зроблять. І причому час вони поставили за одну годину до офіційного завершення терміну подання апеляції. Роботу перевіряють в присутності учня, який може взаємодіяти з комісією, і зі мною, який чомусь має просто сидіти і слухати, бо мені сказали, що я не маю права ніяк взаємодіяти з комісією, бо мене це не стосується. Комісія замість простого перерахунку починає переглядати заново всі завдання і довільно змінювати бали. Тобто за якесь завдання переглянули й додали балів, за якесь переглянули й відняли балів. Причому в спілкуванні з учнем комісія йому прямо дорікала, що, мовляв, що ти тут такий розумний оце приперся, от дивись, ми тебе тут пожаліли, тому додали балів більше, ніж заслуговуєш, і все в такому ж дусі. Ну, класичне відношення наших вчителів до учнів. Врешті-решт йому виставили тридцять сім балів, тобто там ми нарахували тридцять шість, йому просто три бали відняли, чотири додали. І якось так випадково вийшло, чисто випадково, що остаточне рішення вони прийняли лише після того, як сплив час подання апеляції. Тому що перегляд однієї звичайної роботи в них чомусь зайняв більше однієї години. Чому так зробили? А методист ненароком зазначила, що досі ніколи не подавали апеляції з правознавства в нашому районі. Тобто, якби ми це зробили, пішли подали апеляцію, а було за що з таким відношенням комісії? Потім би прилетіло по голові і комісії, і відділу освіти, а так вони свої сраки прикрили, мене і мого учня принизили і довольні. Відтоді я принципово не відправляю жодного свого учня на олімпіади саме з правознавства. Друга історія буде про те, як я сам був членом комісії з перевірки олімпіадних робіт, але не з правознавства, а з історії. Коли перевіряються роботи, то вони зашифровуються таким чином, що комісія бачить лише самі роботи, підписані якимись номерами, а титульні листи з підписами учнів знаходяться у методиста відділу освіти, який знаходиться окремо від членів комісії.
При цьому розподіл робіт серед членів комісії намагаються робити таким чином, щоби не попались роботи своїх учнів. Наприклад, мій ліцей відправляв на цю олімпіаду учня восьмого класу та ученицю одинадцятого класу. Тому мені доручили перевіряти роботи дев'ятих і десятих класів, бо там немає жодної роботи моїх учнів. І коли другий етап був на рівні району, то це ще більш-менш працювало. Ну, тобто кілька десятків шкіл, купа вчителів, членів комісії, більш-менш непогано розподілені між ними роботи і так далі. Але тепер же другий етап проводиться на рівні О Т Г, а в мою громаду входить п'ять середніх навчальних закладів і відправляється від одного до двох представників з однієї паралелі. Тобто, прям зовсім максимальна кількість робіт буде десь сорок. На практиці, звісно ж, не всі масово ломляться йти писати олімпіаду з історії, тому робіт було менше двадцяти. І завдяки цьому, скажу чесно, впізнати навіть не підписану роботу свого учня чисто за почерком, який ви вже спостерігаєте кілька років підряд, дуже неважко. Тепер, яким чином перевіряють роботу? Розробник завдань, а це зазвичай обласний інститут підготовки вчителів, відправляє запечатані листи із завданнями і відповідями. Листи із завданнями відкриваються на початку написання олімпіади, а листи із відповідями методисти приносять, коли починається робота комісії. І отут починається веселе. Справа в тому, що на тестові завдання даються просто букви правильних відповідей. Тут нічого складного. А от на запитання із розгорнутими відповідями не надається або зовсім нічого, або набір ключових слів, які мають бути згадані учнем під час написання відповіді. І здавалося б, ну хоча б із тестовою частиною все просто. А от ні. Було діло, що у варіантах відповіді завдань не було правильної відповіді. Ну, умовно кажучи, могли, могло бути так. У завданні написано, хто став першим імператором французів? І відповіді там Луї А. Луї чотирнадцятий, Б. Максиміліан Робесп'єр, В. Жорж Дантон і Г. Поль Барас. Тобто відповіді Наполеон Бонапарт, яка є правильною, просто немає. Але коли ви відкриваєте лист з відповідями, то там буде написано, що відповідь В – це Наполеон Бонапарт, і ніякого Жоржа Дантона там немає. І знаєте, як комісія вирішила цю проблему? От в конкретному випадку, коли дійсно така ситуація трапилась. Вони заявили, ну в ключах же правильна відповідь В, значить всі, хто написав В, написали правильно, отримають плюс один бал. Незважаючи на те, що у В Наполеона Бонапарта не було.
Але такі рідкісні випадки не йдуть в жодне порівняння із завданнями, на яких взагалі немає жодних ключів відповідей. В моєму випадку подібне завдання звучало так. Оберіть будь-яку історичну постать та доведіть, що вона серйозно вплинула на хід історії. Все. Жодних підказок, як оцінювати роботу подібну, немає. Як хочете, так і оцінюєте. Бо це дуже розлоге запитання. І там, ну, якщо, коли ми перевіряли роботи, у учнів був набір таких постатей, як князь Володимир Великий, гетьман Богдан Хмельницький, Володимир Ленін, Адольф Гітлер і перший президент Туреччини Мустафа Кемаль Ататюрк. І от веселе почалося з Леніним та Гітлером, тому що деякі члени комісії почали доводити, що тим, хто написали про Леніна і Гітлера, треба взагалі за це завдання поставити нуль балів. Тому що це негативні особистості, які зробили багато чого поганого, зокрема й для України. Сказати, що я прифігів від такої логіки, це не сказати нічого. В комісії почався срач з цього приводу на хвилин тридцять. Бо частина, інша частина членів комісії вважала, що немає значення негативна чи позитивна постать в завданні, про це нічого не пишеться. І, на щастя, роботу з Леніним перевіряв я, тому я просто взяв і оцінив її рівно настільки, наскільки було написано відповідь. Все. Але, на нещастя, роботу з Гітлером писала моя учениця, тому її зарубили, і вона отримала друге місце. Ну і просто штучно зняли бали. А перемогла в Олімпіаді та учениця, що писала про Ататюрка. Причому основним аргументом на її користь було те, що вона обрала незвичну особистість, що показує більшу глибину її знань. Я погоджуюсь, що в таких випадках нестандарт може бути як додатковий плюс, але ж не визначний плюс, на основі якого можна всю роботу на перше місце витягнути. В умовах роботи то не пишеться, про кого можна писати, про кого не можна. І в ключах відповіді взагалі нічого немає. Як сама комісія вирішить, так і оцінить. Ось у мене от комісія отак от вирішила, отак от оцінила. Бо складалася вона з... Не буду казати кого. Відтоді я просто намагаюся по можливості уникати потрапляти в олімпіадні комісії взагалі, якщо є така можливість. І завжди попереджаю своїх учнів про те, що собою являють олімпіади, якщо виявляються бажаючі, які туди відправляться. Чому я уникаю? Тому що я знаю, що буду робити, якщо потраплю знов в таку олімпіадну комісію. І відділ освіти і методичне об'єднання вчителів історії, і без цього мене не дуже то й люблять, а так то взагалі я для них стану ворогом один в нашій об'єднаній територіальній громаді.
Третя історія уже про те, що я чув від своїх безпосередніх колег, які часто входять в олімпіадні комісії. Ну, олімпіади проводяться в кілька днів, іноді паралельно один одному, ми всі, ну, бігаємо туди-сюди, з цими олімпіадами носимося. Значить, е, по-перше, що вони особливо підкреслили, це розподіл перших місць серед шкіл. І да, ви правильно подумали, комісія намагається розмазати штучно переможців плюс-мінус рівномірно по школах, щоб кожна школа мала хоча б одного-двох переможців, незалежно від того, як ці переможці написали роботу. Зокрема, нашому навчальному закладу, який завжди показує дуже високий рівень, навіть на обласному рівні, не тільки на рівні нашої громади чи району, прямо сказали, що у нас забагато переможців, тому з певних інших дисциплін ви іще одне перше місце не отримаєте. Отак от прямо і просто нам заявили. І штучно підняли бали тому, хто зайняв друге місце, щоб це просто був представники, представник іншої школи. По-друге, немає єдності думки навіть у точних науках. Тобто, здавалося, ну, математика, наприклад, там не може бути, як з історією, відкритого запитання, яке як хочете, так і трактуєте. Там чітко є вирази, вправи, задачі, рівняння. Та? Все, і на них є чіткі відповіді. Але члени комісії з математики можуть оцінювати суто по остаточним відповідям рішень, а можуть по тому, як учень по ходу вирішував це запитання. Ну, бо, в принципі, зрозуміло, що остаточну відповідь можна й списати. Але коли ти списуєш остаточну відповідь, не факт, що ти правильно зможеш по ходу показати, як ведеться розв'язання, а це робити треба в олімпіадах. І таким чином у моєї колеги була ситуація, коли їй доводилось обстоювати необхідність віддати перше місце учню, який показав кращу результативність в ході розв'язання задач та виразів. А комісія, решта комісії, хотіла і зрештою віддала перше місце тій учениці, яка показала кращий результат по тестам, де просто треба було обрати правильну відповідь. Все. По-третє, підсуджування вчителів-друзів, які тісно знайомі між собою, дружать. Бувають такі олімпіади, на яких дуже мало учасників. Зазвичай найменша кількість учасників в олімпіаді з трудового навчання, з технологій, там різні назви можуть бути. Колега моя розказала приклад, коли було двоє учасників, і в комісії були обидві вчительки цих учасників, які просто дарували один одному бали, якимось несподіваним чином вийшли на однакову кількість балів. Ну от такий сюрприз.
А тепер, підбиваючи підсумки, у глядачів мало б виникнути питання, а на біса воно все так робиться? В чому вигода? Річ в тому, що підготовка учнів до олімпіад – це один із важливих показників формальної успішності вчителів. Саме так, в тому числі, за перемоги своїх учнів на олімпіадах вчителі можуть отримати премії та різного роду нагороди від місцевої влади або міськ, рай чи облдержадміністрації. Здавалося б, це має стимулювати ж навпаки прагнення до першості кожного з вчителів, тобто має бути жорстка конкуренція. Але ні. Спільнота вчителів – це дуже закостеніла, консервативна група, яка існує як цілісний організм. Там прикривають один одного і надзвичайно не люблять, коли з'являється хтось із новаторськими ідеями, і не дай Анубіс, особливо, якщо він ще й молодий при цьому, чи молода. Впевнений, що ви зустрічали повно відео молодих вчителів, які описують треш, що відбувається в шкільній освіті, як вони звідти масово тікають просто. Перший рік роботи мені так само не пощастило потрапити в доволі токсичну обстановку, але вже через пару років колектив якісно оновився, витіснивши всіляких сумнівних особистостей, які займали посади вчителів. Я, я не скажу, що вони були вчителями, я скажу, вони займали посади вчителів. І ось так от сумно виглядає наша середня освіта, хоча я розповів лише про її одну невеличку детальку.